Всім привіт! Сьогодні я буду фарбувати волосся фарбою Malva. Так, я знаю, що вона продається в Аврорі за 27 гривень, але я її купляла ще до того, як вона там з'явилася у якомусь продуктовому маркеті. Але це не так важливо. Важливіше переглянути всі результати, наскільки вона буде пігментована та наскільки вона буде довго триматися на моєму волоссі. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Побажаю вам приємного перегляду.
Саме зараз почався чарівний час поглинання огляду на цю фарбу. Я обрала колір червоний корал. Тут всього 80 мл, це мало, але на корені вистачить. Але мені, спойлер, не вистачило. Тому рекомендую брати дві пачки або доплатити і взяти як мінімум адекватну фарбу. Зараз я демонструю своє волосся до фарбування. Ось так в мене відріс корень. До цього я фарбувалася фарбою Garnier Color Sensation, інтенсивний рубін. Я вирішила відновити колір на більш червоний та спалити волосся, як завжди. Тому починаю готувати всі приладдя. Мені зробили подарунок на так званий ювілей. У мене вже на момент зйомки відео 172 підписники. Велике вам дякую, що ви на мене підписуєтесь. Мені дуже приємно відчувати те, що я комусь цікава, мій контент комусь цікавий. Тому я вам дуже-дуже вдячна. Ну а тепер продовжуємо робити трешатину з моїм волоссям. Як ви бачите, я вже розмішала фарбу та нанесла її. Ось такий результат в мене вийшов. Вийшов дуже-дуже ядерний рудий, але не червоний. Ну, мені все подобається, не знаю, як вам. Але стан волосся досить нормальний. Я відчікувала, що буде гірше.
На цьому все. Дякую, що переглянули моє відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал. Всім гарного настрою та па-па!